В ці теплі буденні дні ми хочемо, щоб ваша усмішка сяяла, а серце було сповнено натхненням та радістю. Тому ми підготували відео гумористичного характеру. Приємного перегляду. Коли лунає повітряна тривога, що ви кажете учням?
Шановні гості, дорога родино, ласкаво просимо вас в бомбосховище.
Як вчитель української літератури, що ви кажете на початку уроку?
Кохайтеся, чорнобриві, та не з москалями.
Коли до заходу залишився один день?
Де ти, моя остання нервова клітина, де ти під час тривоги тебе загубила, де ти, згадай, як добре було нам з тобою, де ти, давай разом чекати
Як ви вітаєтесь з учнями на початку уроку?
Добрий день, everybody.
Про що ви думаєте в кінці навчального року?
Найкращий день мого життя.
Які ваші відносини з електронним журналом?
Помаленько, не все зразу.
Що ви кажете учням, коли вони прогулюють уроки?
Не треба так.
Ваша реакція на те, коли затримують зарплату?
Та сумно мені, мабуть, утоплюся.
Як ви себе відчуваєте після закінчення уроків в п'ятницю?
Я вільна, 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 вільна.
Коли до канікул залишився один день? Які оцінки ви ставите найчастіше?
Sieben, sieben, Alulu, sieben, sieben, eins, zwei, sieben, sieben, Alulu, eins, zwei, drei.